Усім привіт! Вітаю на своєму українському каналі. Сьогодні я з вами поділюся своїми покупочками, що я собі купила з косметики останнього разу. Купила я небагато, купила я бюджетну косметику, тож давайте я поділюся з вами своїми покупочками. Якщо вам сподобалось плаття, яке на мені зараз, ви його можете придбати у моєму магазині. Долучайтеся у Facebook, і там великий вибір для вас і ваших дітей. І так, перше, що я хочу показати, це я купила такі два кроки для вмивання, також для протирання тонік. Купила від Eveline. Eveline — це є недорога косметика, але не завжди те, що дороге, означає хороше, правильно? Ось перший крок і другий крок. Перший крок — це йде гель, скраб та маска, три в одному. Так, і буду вам показувала сьогодні, і також буду одразу фарбуватися, тому що я зараз також спішу знову, як завжди, на пошту відправляю посилочки, тому так. Я вже нанесла тональний крем. Тональний крем в мене від La Roche. Він дуже хороший і просто прекрасно підходить для проблемної шкіри, для шкіри, яка схильна до висипань. Так, цей крем мені порадили в Польщі, і також купляю я собі його в Польщі. Першу баночку я собі купила минулого року, а це вже друга баночка, мені купив чоловік, передав. Дуже гарний тональний. Я вже нанесла тональний. Наступне, що я купила, це пудра. Пудра в мене закінчилась, тому я мусила її купити, щоб закріпити тональний, щоб не блищався тональний. Обов'язково покриваю пудрою. Дзеркала я не маю <laughs> великого, тому я буду фарбуватися з дзеркала з пудри. Відвідала 4 курси візажу, сам собі візажист. Тож для себе я знаю, що за чим. Зараз на дворі сонечко вийшло, сонечко, не знаю, погода гарна. Напишіть в коментарях, наскільки на вас впливає погода. На мене, напевно, на 90%. Тільки коли гарна погода, коли виходить сонечко, все. Зразу настрій гарний, зразу хочеться щось знімати, хочеться щось робити.
Зразу душа радується. Показала наступне, що я собі прикупила. Ось це лайнер. Я ніколи не могла собі купити нормального лайнера, <laughs> нормальної підводки, тому що був або кінчик задовгий, або затоненький. А це гляньте, який просто ідеальний лайнер від Loreal. І одразу він йде з трафаретом. Він йшов по акції, там трошки дешевше було. Йшов з трафаретом, йде з трафаретом, але цей трафарет, не знаю, дуже важко його прикладати і тим більше по ньому малювати, хіба коли хтось один тримає, а другий малює, ну це важко, складно насправді. Тому я якось справляюся без цього трафарета і зараз спробую його намалювати. Ось, я якось нафарбувала стрілки і, як на мене, вийшло навіть однаково. Що я хочу сказати, що цей лайнер, він просто якийсь неймовірний, насправді дуже легко ним малювати. І також, якщо стираєте косметику, він не розтирається, ви не робитесь як панда, він просто стирається якоюсь плівочкою тоненькою. Коротше, дуже класний. І тепер компанія Loreal за рекламу мені винна. Бажано розплачуватися косметикою. <laughs> Що я собі придбала, це консилер. Ніколи раніше не купляла такого і ніколи не користувалася консилером. Вирішила спробувати, бачила так роблять. <laughs> Ось, консилер для того, щоб висвітлити зони, саме під очима. Я висвітлюю тільки під очима. Ось, спробуємо. Я вже насправді намалювала очі, насправді це робиться під час нанесення тонального, але нарешті знайшла собі гарну червону помаду. Помада матова від фірми Allure Matte. Вона досить дешева, коштує всього-навсього 55 гривень, але дуже стійка. Вона тримається практично цілий день. І це дійсно червоний колір, тому що я купляю вже не раз, хочу червоної помади, купляю червону, малюю на губи, і вона, виходить, розова якась. Так, цього разу червона, і нею дуже я задоволена. Так, але я сьогодні буду малювати не червоною, тому що в мене плаття ось таке. То, бачите, ця помада чудово пасує до цього плаття, плаття замшеве. Я ще раз нагадую, якщо ви бажаєте придбати собі таке плаття, ну воно просто ідеальне. Таке плаття повинно бути в шафі кожної дівчини. Також хочу сказати, що я полюбила рум'яну. До сих пір я нею не користувалася, я її собі купила і вона в мене лежала, не знаю, напевно, цілий рік. Але потім я почала користуватися і, знаєте, мені сподобалося. Я зараз покажу, як я наношу. У мене одна щіточка на всі засоби.
Так, струшую і рум'яну наношу на яблучка. Ось. Ось ці яблучка. Ось як гарно освіжають рум'яна обличчя одразу. І заодно підкреслюють скули також. Зовсім інше обличчя. Одразу така дівчина весна. Ось, на цьому все. Ні, на цьому ще не все, тому що я ще наношу хайлайтер. Також полюбила цей засіб. Особливо мені подобається, коли носик такий переливається, такий блиск дає. Ось як я це роблю. Ось. Можливо, візуально носик зменшує, що плюс у моєму випадку. Також на кінчик. Ось. Все, на скули я не буду давала, тому що забагато блиску також не люблю. Ну і ще, що я собі купила, це окуляри. Окуляри я просто обожнюю. Я хочу ще, я бачила такі іміджеві, просто, ну, світлі, білі там, чи які вони. Ну, просто ідеальні. Я їх поміряла, вони мені так пасували, але вже стільки грошей мені не хотілося витрачати. Купила поки що тільки одні. Ось купила таку форму. З окулярами в мене завжди проблема, тому що то вкрали в мене на морі окуляри, то я забула в автобусі, то ще дитина поламала. Ось гляньте. Як вам подобається? Напишіть в коментарях. Ну, мені надзвичайно сподобалися вони, мені здається, що вони мені чудово пасують, тому я не могла їх не взяти, я їх придбала. Окуляри я дуже люблю, не тільки тому, що сонце я одягаю їх, окуляри я одягаю і коли вітер, щоб не жмурити очі, щоб не прижмурюватися і щоб зморшки не були. І коли сонце, і коли вітер, і коли сніг також разить в очі. Тому окуляри це круглорічно я люблю носити. Також хотіла признатися, так би мовити, що ведення свого каналу, ведення свого блогу, як це правильно назвати, робить впевненішою в собі людину, особисто мене, тому що ти вчишся не звертати увагу на те, як люди реагують при тому самому зніманні в людних місцях, тому що ти відкриваєш себе, ти вчишся поводити себе на камері, ти вільно себе почуваєш на камері, ти вільніше почуваєш себе вже Ну, взагалі, правильно? Як на мене. Бачите, мій блог поступово переходить з кулінарного у влоги, у материнський блог, так як ми чекаємо на другу дитинку. Так що я думаю, далі буде тільки цікавіше. Вам гарного дня, позитивного настрою. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте, щоб мою сторіночку побачили все більше і більше людей. Усіх люблю, цілую, па-па! Усім привіт! Привіт, привіт! Що я ще хотіла сказати? Тож далі буде тільки цікавіше.